Сезон засмаги в самому розпалі. Мешканці Івано-Франківська проводять своє дозвілля під палким сонцем на березі річки або ж міського озера. Саме в цю пору року наша шкіра найбільше контактує з ультрафіолетовими променями, тому перебування під сонцем без засобів захисту може призвести до серйозних наслідків. У спектрі сонячного випромінювання виділяються інфрачервоні та ультрафіолетові промені. Якщо інфрачервоні активізують більшість життєвих процесів у організмі, то наднормовий вплив ультрафіолетових може призвести до опіків та утворення меланом.
Коли ми занадто перебуваємо на відкритому сонці або використовуємо так звані солярії, тут уже інша ситуація, тут уже є велика загроза, небезпека раку шкіри, коли ми кажемо, особливо одному із видів раку шкіри, це є надзвичайно агресивній пухлині меланома, меланома шкіри. Опіки – це, напевно, що про те, що ми кажемо, з шкоди сонця, це найлегше, що може бути опіки. Здається для людини, що це є страшне опіки. Ні. Страшніше, чи в нас опіки в нас викликаються сонячним промінням, інфрачервоним випромінюванням, те, яке дає гіперемію, опік. Але для нас є шкідливе і небезпечне сонячне, це ультрафіолетове випромінювання. Ми повинні ці речі розуміти.
Кількість захворювань, пов'язаних з меланомою, зростає, зазначає онколог. У переважній більшості вона утворюється на шкірі, зрідка на очних яблуках, під нігтями або на слизових. Найчастіше вона розвивається в родимках, тому важливо стежити за їхнім зовнішнім виглядом.
На сьогоднішній день ми маємо, у нас, у нашому закладі, взагалі по області перебуває вісімсот пацієнтів з меланомою. Причому більше п'ятсот пацієнтів живуть протягом п'яти років. І саме основне, що ми кожного року все-таки виявляємо до дев'яноста випадків меланоми шкіри.
Проте сонце має і позитивний вплив для людини. Якщо правильно обирати час для засмаги, наносити сонцезахисні креми та одягати головні убори, можна вберегтись від небажаних результатів, розповідає лікар.
Позитивний вплив сонячного випромінювання, перш за все, він полягає в тому, що дійсно це є той фактор, потужний фактор, який заряджає організм, стимулює організм до роботи. Багато виділяється тих речовин, яких ми називаємо гормони, які дуже необхідні для організму. І саме основне, це є той фактор, коли часто лякають пацієнтів, навіть наших пацієнтів онкологічних, що не можна пацієнту онкологічному перебувати на сонці. Ні, не зовсім так. В залежності, скільки часу і в який період перебувати. Але один із факторів – це є виділення дуже потужного фактора, це вітамін Д, який є навпаки протираковим середником для організму. Згідно всіх приписів для звичайного, в залежності, знову ж таки, від віку, в залежності від типу шкіри. І, але в цілому, як стандарт, це є, ну, до двадцяти хвилин можна перебувати на відкритому сонці, так? І знову ж таки, в який час? В той час, коли найменше є того викиду ультрафіолетового випромінювання, це ранковий, як правило, час. А якщо брати взагалі в цілому, то краще перебувати на, не на відкритому сонці, а в тіні, бо ультрафіолетове проміння все рівно воно проникає як на відкритому сонці, коли воно більше впливає на організм, і так і в закритому, в затіненій, скажімо, в затіненому середовищі, де так само ультрафіолет справляє ту ж саму позитивну дію, яку я щойно сказав на шкіру.
Позасмагати біля водойми полюбляє івано-франківець Михайло. Зізнається, сонцезахисними кремами не користується, проте намагається уникати прямого попадання сонячних променів.
Ніякі креми, ніякі, все на натурпродукт, так як є, так і загорає.
Також лікарі рекомендують не засмагати в обідню пору, пити достатню кількість чистої води, щоб уникнути зневоднення та загального перегріву організму. ес пе еф-захист обирати за фототипом шкіри, носити головні убори та сонцезахисні окуляри. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.